Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні приїхала така промопора конструктор. Глядач, не підписник, звернувся. Кажу, як це не підписник? А він каже, нема коли підписатися. Звернувся за порадою, як правильно собрати, скільки дисків. Я йому все розказав, всі нюанси. Він щось засумнівався в своїх силах і каже, я пришлю до вас, зберете мені. Запчастини він повкидав, сальники, кілечка, перевірив штангелем розмір, в принципі, все відповідає. Так, що ми маємо? Ми маємо, дивимося на світло. Чікс. Ну, трошки є. Недобор масла. Скажімо, вироботки сильної нема, трошки є задири. Це свідчить про те, що було або мало масла, або воно було густе. І тут бачимо ржавчину. Тут должно бути все в маслі. Якщо все good, все должно бути не ржаве, а в маслі. Так, тепер нові диски. Ще оцинкованих я не бачив оцих пружин. Щас ми їх перевіримо на стискання. Перевірю молоточком, як я це роблю. Ну, диски з напиленням. Чи оригінал, чи ні. Тоже важко сказати. Зараз спробую, наскільки вони калені. Так, ну все є. Все перемили, красота. Це стара муфта. Пружинок немає. Мені хотілося подивитися, в якому вони стані. Чи буксувало, чи не буксувало. Флянчик теж бажано би поміняти. Ну, як? А, пружинні муфти всередині. Як завжди, глибоко забита оця штука.
В одного один каже, зібрав і не може поставити кардан на коробку, бо не рухається оцей вал. Оце може бути оця втулка глибоко забита, якраз отой сантиметр, що рухається втулка, оті пружинні зажимають туди в шліци, пружинні шайби і все. І тоді кардан вже поставити не можна. А ця втулочка має бути, ну, тут 2 мм від краю. Ну, в принципі, оце ще посадка під підшипники. Зараз перевірю і буду, в принципі, збирати. Нічого складного для мене немає. Я їх уже з закритими очима перебираю. Тільки на швидкість ще не пробував. Після повної розборки і трошки перемивки оказалось, що теж застосовані нанотехнології були. Чого флянчик сухий, текло масло по-любому. Знизу від коробки було вставлене нечто похоже на вивернутий сальник. Ну, воно взагалі на сальник не схоже. Ну, я так думаю, що пружинка була на валу. І оця вся манжета вивернута, мабуть, це такий сальник. Тільки при установці він вивернутий. Потім стояла оця штучка, я думав, що її немає при першому погляді. Ну, вони в мене є такі новенькі. І зверху стояв сальник. Я так розумію, що сальник був вивернутий, воно текло. Щоб не розбирати, запресували його туди далі, глибше, і зверху забили сальника ще одного. Що це потягло за собою? Дивимося, перетерло обойму на подшипнику. Не геть іще. Ну, це отой металічною частинкою на сальничку. Вона була сильно глибоко. І перетерло там, де шарики видно. По периметру. Подшипнички прийдеться замінити, хоча не обговорювалось. Ну, зараз зроблю уже так, як роблю я. Ну, от такі нюанси. Не треба чудити, треба просто правильно її собрати.
Так, ну що. Пишемо коментарі. Всім пока.